Політична ситуація навколо підтримки України продовжує розвиватися на тлі очікуваних змін у С Ш А. Після нещодавних повідомлень про можливі переговори між Трампом і Путіним активізувалися обговорення, а коли Трамп взагалі оголосить своє рішення щодо України. Також поговоримо про Курахове, де росіяни підірвали дамбу, та про ситуацію на фронті. Далі буде багато цікавого. Поїхали. Міністр оборони Британії висловив впевненість, що С Ш А продовжуватимуть підтримку України, навіть якщо Трамп буде президентом. Він вважає, що діалог між Трампом і Путіним може бути хорошим першим кроком, який може означати підтримку України новою адміністрацією. Росія, однак, заперечує сам факт розмови. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков назвав інформацію про переговори між Трампом і Путіним чистою вигадкою. Водночас, за інформацією The Washington Post, під час розмови Трамп нібито закликав Путіна не загострювати ситуацію в Україні, наголошуючи на військовій присутності С Ш А в Європі. Хоча ці заяви Кремля виглядають як спосіб знизити важливість можливих домовленостей між лідерами, ситуація залишається незрозумілою. В той час з боку штабу Трампа вже лунають прогнози, що він може ухвалити жорсткі заходи щодо війни Росії проти України. Трамп має намір вжити заходів щодо війни Р Ф проти України у перший день президентства. Я вам нагадаю, що залишилося сімдесят днів до інавгурації Трампа. Він заявив, що не буде диктатором за винятком першого дня на своїй посаді. Дуже інтригуюча заява. А також у його планах розпочати депортацію мігрантів, звільнити тисячі держслужбовців і запровадити мита на імпортні товари. Також у штабі Трампа обіцяють десятки нових указів протягом першого тижня. В додаток до цього, у Києві вважають, що з перемогою Трампа шанси запрошення України до НАТО знизилися, так повідомляє газета «Реуц» із посиланням на українського високопосадовця. Але політичні зміни торкаються не лише С Ш А. У Німеччині також відбуваються значні зміни у внутрішній політиці, які можуть вплинути на її позицію щодо підтримки України. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила про необхідність збільшення витрат на оборону понад цільовий показник два відсотки від В В П, наголошуючи, що це необхідно для забезпечення власної безпеки європейських країн. Така заява може свідчити про готовність Німеччини брати активнішу участь у захисті європейської стабільності, зокрема і в контексті війни в Україні. А крім того, в соціал-демократичній партії Німеччини, до якої належить канцлер Олаф Шольц, зростають внутрішні суперечки. Деякі члени партії закликають Шольца не балотуватися на наступ... на посаду повторно, а, підтрима... а підтримати міністра оборони Бориса Пісторіуса як наступного кандидата у канцлери. Це свідчить про розкол у партії, який може позначитись на зовнішній політиці країни, в тому числі і на підтримці України.
На мою думку, такі зміни можуть бути як можливістю, так і загрозою для України. Позиція США та Британії щодо підтримки Києва виглядає обнадійливою. Однак Росія традиційно намагається створити атмосферу дезінформації та заперечень, що може ускладнити переговори. А тим часом Сили оборони України готуються до потенційних російських штурмів у південній частині Запорізької області, де російські війська значно переважають чисельно українських захисників. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин попередив, що російські наземні атаки можуть початися в будь-який момент, зокрема вже і в найближчі дні. За словами Волошина, не виключно, що російські війська можуть організувати як масштабний наступ, так і серію окремих штурмів для підвищення тиску на українські підрозділи. Чисельна перевага російських сил у цьому районі створює додаткові складнощі для українських військових. Російський ракетний удар по житловому будинку в Кривому Розі завдав жахливих наслідків для мирного населення. За попередніми даними, постраждало щонайменше чотирнадцять осіб, серед яких двоє дітей. Пошуково-рятувальні роботи тривають безперервно, адже кожна хвилина може виявитися вирішальною для порятунку постраждалих. Цей обстріл ще раз підкреслив, наскільки уразливим є цивільні громадяни у війні, де жертвами стають невинні діти та дорослі, які просто жили в своєму будинку. Це нагадування про небезпеку, в якій знаходиться кожне українське місто. Взагалі ситуація на фронті не вщухає. В Кураховому на Донеччині російська армія підійшла впритул до міста і намагається прорватися, використовуючи тактику оточення. Російські війська активно штурмують українські позиції з півночі, півдня та сходу, намагаючись охопити місто та відрізати оборонців від решти сил. Військовий контингент, включаючи сорок шосту бригаду десантно-штурмових військ, зберігає контроль над Кураховими, ведучи запеклі бої, щоб стримати наступ ворога. Це місто є важливим оборонним пунктом, і його втрата може призвести до посилення тиску на інші частини Донецької області. Одним із тактичних кроків росіян став підрив дамби на Кураховському водосховищі. Це викликало підвищення рівня води в річці Вовча, що загрожує підтопленням населених пунктів, розташованих вниз за течією. Наразі рівень води піднявся на близько один і два метра, і хоча підтоплень житла не зафіксовано, ситуація залишається під загрозою. Через постійні обстріли повністю оцінити масштаби руйнувань та ймовірність нових підтоплень неможливо. Дії російських військ можна розглядати як спробу не лише посилити фізичний тиск, а й використати стихійні фактори для ускладнення оборонних позицій України. Підтоплення, навіть часткове, може порушити логістику, перешкодити, перешкодити маневрам і створити додаткові труднощі для українських військових на Кураховському напрямку.
На засіданні Ставки Верховного головнокомандувача президент України Володимир Зеленський обговорив питання Курахового, ухваливши кілька важливих рішень. Зокрема, було вирішено посилити Кураховський і Покровський напрямки, які зараз є найгарячішими точками на Донбасі. Планується розгортання додаткових мобільних вогневих, вогневих груп, що дозволить оперативно реагувати на атаки та зміцнити оборону. Така стратегія спрямована на підвищення ефективності захисту цих регіонів та забезпечення постійної готовності до змін у тактиці ворога. Крім того, на засідання обговорили комплексну програму протидії російським авіабомбам. Це надзвичайно важливий напрямок, оскільки останнім часом окупанти посилили повітряні атаки на регіон. Події навколо Курахового чітко демонструють, що російська армія не лише намагається прорватися, але й використовує тактику, яка може мати серйозні гуманітарні наслідки. Підрив дамби – це показник того, що Росія готова йти на будь-які дії, аби порушити стабільність та створити хаос в обороні українських сил. На цей момент в мене все. Обов'язково підпишись на канал, тому що кожного дня ми слідкуємо за важливими подіями, які відбуваються в Україні та й у світі. Дякую тобі за перегляд. До зустрічі.